Ми живемо насправді в дуже цікавий час, наповнений можливостями для художників. Це розрив навіть з тим, як було 10 років тому, і як я почала малювати, і тим, як воно зараз. Бо технології розвиваються з такою швидкістю, що це навіть якось і страшно. Ще 7 років тому мати свій графічний планшет було як з <laughs> великої якоїсь багатої сім'ї. І прям можна було побачити в людині.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Не говорячи і про курси малювання, які сприймалися до корони, ну, так собі, як якийсь суспільний жарт. Я б навіть сказала, що їх сприймали з певним відсотком зневаги. Тут каюся, і я сама такою була. Але, по правді кажучи, і тоді не було настільки крутих курсів про малювання. Але якщо і були курси по малюванню, то вони сприймались не якось серйозно, і дуже мало які з них були з можливістю дистанційного навчання. Вони були скоріш доповненням до основного навчання, але навіть не близько якоїсь альтернативи університету чи коледжам і академії. Але не прямо зараз. Зараз це така сама альтернатива навчання, і я все частіше можу почути, що люди починають вибирати між університетом та курсами. І тут у чому питання? Це деградація системи освіти чи розвиток курсів? Ну, звісно, є також старий добрий беру скетчбук, відкриваю YouTube і погнали! І так сталося, що з кожним з цих чудових методів освіти я випробувала на собі. Тому в якомусь сенсі я не заангажована у тому, що буду розповідати. Підемо у тому порядку, як це було для мене. Саморозвиток, університети і курс. Моїй сім'ї не було можливості оплачувати мені художню школу, коли я була мала. А коли ця можливість вже з'явилася, мені було 16 років, і більшість художніх шкіл мене послала далеко і подалі. Тільки за того, що я була занадто дорослою для них. Але коли мені прийшла думка, що малювати якось треба вміти, щоб вступити в університет, треба було вже щось і робити. <laughs> Коли мені було 13 років, в мене було три ідеї, ким я хочу бути: аніматором, дизайнером одягом та філософом. І життя насправді так смішно склалося, що перше, я зараз якось вільно вчуся на анімацію робити самостійно, друге, я втілюю в своїх персонажах, а третє, ось вам на Ютубі та своїх відео якось філософствую, роздуми якісь ідеї і читаю у вільний час. Я не знала, ким я точно хочу бути, і тому вирішила вільний час малювати і читати книжки. Ось так в мене підготовка до університету в моїй голові звучала. Моїм вічним другом став супер дешевий скетчбук, Та ручка теж за гривні 2-1,5 на той час. А з часом якісь дитячі фарби і супердобрі родичі, які як тільки ти дізнаєшся, що якась дитина активно малює, дарують увесь асортимент поганої канцелярії з Сільпо чи Ашана. Але насправді я вдячна, <laughs> бо вибору не особливо то й було, а малювати я хотіла. Я малювала по вічно усім туторіалам з Ютубу, як, наприклад, як малювати анфас голови, не знаючи, де почати, з чого почати і де якась хоч система існує, що таке світотінь, академ, ці горшики, чи просто як правильно тримати пенсію, це було щось невідоме для мене. Тому малювала, що попадеться і де попадеться. Але насправді я щиро заздрю маленькій мені, котра була, дуже й дуже вперта. Бо в мене були челенджі для самої себе, аля намалювати 10 сторін голови в 3 четверті, і поки не намалюю, я не лягу спать. Зараз би вже я давно це послала нафіг далеко і додалі і просто лягла би спати. Явним плюсом самоосвіти була можливість йти у якомусь своєму темпі без підгонів зі сторони інших людей чи закладів. Як тобі йде, так воно й далі буде йти. Ну і якісь навички, можливості самоорганізуватися, щоб опанувати якусь навичку. Тільки за допомогою Ютубу чи книжок. Я думаю, що такий навичок точно в житті якось не завадить. Думаю, що вперше я можу подякувати своїй тривожності, бо я помішана за нею на усіляких списках, планах, таблицях, структурування, і навіть якщо я не буду їм слідувати, в мене вони повинні бути. Я буду їх заповнювати просто годинами, і мені буде ставати якось, менш тривожно, якось приємно на душі. І зараз, дивлячись на цю криву, але в якомусь сенсі, можливо, діючу схему, по якій навіть можна і навчитися малювати. <laughs> Плюс самоосвіта мені допомогла в якомусь сенсі плакати з анатомії з почайни. Ну і парочку книжок. Але такі маленькі книжки, якщо по правді приділити їм увагу, вони могли трошечки продвинутися в малюванні. Але не зараз. Зараз є куди методи, які трошки більш дієві і, можливо, навіть дешевше. З величезним мінусом, так це відсутність критики зі сторони. Я почала її отримати, напевно, років 14, в той ще час, на жаль, ВК, де кидали художники роботи і їх оцінювали якось. І оскільки я малювала, які були навички, якщо ти малюєш тільки почав. І тому новичків, як мене, по повній всячески засирали і по усім пунктам. І тогдашня дитина не була до цього готова. І це як маличка, така невеличка психічна травма залишається і до сих пір. Хоча я намагаюся це ігнорувати. І з-за цього в мене не прям дуже приємне сприйняття критики. Тому, люди добрі, не чіпляйтеся до новичків, не критикуйте їх.
Тільки якщо вони самі цього не попросять, вони тільки вчаться. І ви тільки коли починали, були такі самі, як і вони. Не лізьте до людей, якщо вони цього не вміють, бо це тільки вбиває їх бажання хоч чимось зайнятися. А в нас тільки розвивається наш сучасний якийсь мистецький стиль, що ми так спокійно розкидувалися людьми. Ви ж не б'єте дитину, що вона поки що не навчилася їсти, не розкидуючи їжу. <laughs> Ось саме так і художники. Вони тільки почали. Це наші діти, котрі ми повинні любити та берегти, а не вбивати їх жагу до мистецтва. Пробачте, нагорів <laughs> трошечки. Так ось, останній мінус у самоосвіті – це недостача того більш якогось досвідченого наставника, що в тебе якось приведе у світ мистецтва та й навчить чомусь. От як би вам це пояснити? <laughs> На мій погляд, твій мистецький наставник може дати тобі дуже багато, і тут не буде кордоном уже навички вміння малювати, але й якось дивитися на мистецтво. Свого наставника я знайшла в 19 років, і я дуже люблю цю мисткиню всією душою. Ця людина, що надасть тобі список питань, на які ти будеш відповідати найближчі років 10 у твоєму мистецтві. Людина, яка познайомить тебе зі світом мистецтва, надасть матеріали, історії, інформацію, її погляди на світ, котрі ти не зможеш знайти якісь десь окрім цієї людини чи групи людей. Я іноді думаю, що я така загружена питаннями, не виходила навіть в психотерапії, я від свого зараз куратора по диплому. Твій наставник допомагає збагачувати та формувати твій внутрішній мистецький світ. І цього буде завжди недостатньо, тому якийсь більш досвідчений наставник, думаю, завжди буде корисним. У 2019 році я вступила до Київського національного університету будівництва та архітектури на факультет архітектурний, спеціальність образотворче декоративне прикладне мистецтво та реставрація. І досвід, напевно, дуже й дуже змішаний. І я думаю, що треба почати з плюсів, тому що мінусів буде не дуже багато. Перші 1,5 роки були самим дивовижним періодом мого життя. Я отримала те соціальне коло, яке мені ментально не вистачало. Митці навколо, і вони навколо лише митці. Можливість створювати по парі дивних крутих проєктів на півроку, постійний обмін досвідом, ідеями, бачити за зрістом художників навколо тебе на очах, бачити погляд на ті самі речі по-різному. І це того, що мені дуже сильно не вистачало, особливо після дуже токсичного оточення у школі. Мені просто не вистачало своїх людей, і університет це мені дав, і я за це дуже буду йому вдячна Все життя. Університет дав мені також і навички встигати все робити. <laughs> Вчитись на архітектурному факультеті – це як трошки мазохізм. Встигай ходити на всі пари, робити по ночам проекти на вже вчора. <laughs> Вивчай нові слова, відступи не там в тексті чи не там в планах, то це розстріл. Ну, це чи просто не залік. <laughs> Дивні макети і просто дофігаліон проєктів. А перша сесія, у-ху-ху-ху-ху, це окремий витвір тривожності і панічних атак. За що я пишаюся за перші півтора року університету? Так, це за те, що в мене не стало серце за тої кількості кофеїну і тої кількості університету. І зрозумійте мене правильно, я зараз не жаліюся на це все. Я дуже люблю цей період, я їм пишаюся, і він був сповнений класного мистецтва, класної любові і просто спогадами, яких я не хочу забувати. Це період, в який ти хотів жити. Ти жив мистецтвом, і я прожила б їх знов і знов і знов, якщо в мене була така можливість. Університет дав академічну базу, з якою я можу далі працювати. Також вивчання композиції, яку тобі показують, як прямо на практиці робити. І вміння змушувати себе малювати, коли не хочеться, і те, що не хочеться. І як би там ми не говорили, що малюй тільки, що ти любиш, це все одно рано чи пізно прийшло у роботі. Але прийшло воно зараз, навіть пару років тому, і сприймається зараз достатньо легко в проєктах, які мені не подобаються, розуміння, що це просто річ, яка я повинна її зробити, і, можливо, я знайду для себе щось цікаве в цьому. Також це класна і здорова комунікація з людьми. Був в мене предмет, котрий, давався мені дуже, дуже і дуже важко. Це архітектурне проєктування. І одногрупниця, яка зараз моя дуже близька людина, сиділа годинами і допомагала мені його робити. І як вдячність ти допоможеш, звісно, їй. Не прямо зараз, але, можливо, на наступний рік, через півроку, через місяць її потребує якась допомога по якомусь предмету, і ти їй допоможеш. Якщо ти просиш чимось допомогти, будь готовий, що навзаєм треба буде допомогти чи заплатити гроші. Нічого не буде просто так, як би ти цього не хотів. Цінуй час інших, свій час і те, що люди просто прикладають до цього зусилля. Для мене також було особисто якимось плюсом інші факультативні заняття, що не прям по темі, <laughs> чим ти живеш і те, що ти будеш робити в майбутньому. Хоча це дуже спірне питання, Бо хоч я від усього серця любила філософію, педагогіку, політологію в університеті, я думаю, що це все ж таки повинно бути повним факультативом, що люди можуть вибрати чи не вибрати, якщо вони цього не хочуть. Але, з іншої сторони, також вони давали нам можливість цікавитися тими темами, що, можливо, б ми ніколи б і не знали до цього. Але я іноді могла їх застосувати в своєму мистецтві чи просто в розмовах з людьми. Але, звісно, <laughs> купу мінусів було також. Думаю, що величезним мінусом був період з 2 по 4 курс. Бо прийшов час корони і потім повномасштабного вторгнення. Час, коли наша освіта не була пристосована до сучасних реалій і не мала відповіді на питання, а як навчати художників дистанційно. За чого половина предметів майже не було, чи були просто максимально для галочки, які навіть сумно було дивитися. Наступним мінусом це було, скоріш, проблема нашої системи освіти в цілому, і це склад педагогічний, на який дивишся і думаєш, що вас чи до людей пускати не можна, ви ж тільки ламаєте їх психіку та їх мистецтво, чи те, що по вам плачуть якийсь закон за приниження по статі, чи по якимось ще речам. Але це ще в якомусь сенсі пережити можна, хоч і з купою агресії і тривожності панічними атаками. Саме прикре – це відсутність обіцяних предметів, за відсутності професорів за цю позицію. Чому саме це проблема освіти? Ну, бо люди, <laughs> скільки та зарплата у педагогів? 15 тисяч гривень на місяць? Я прошу вибачити, але для Києва це скоріш приниження. Ви можете такі самі гроші заробляти, працюючи у сфері обслуговування. Який сенс йти працювати в університет? Чи навіщо ставати професором, котрого будуть пресувати старше покоління педагогічного составу, тільки за факт того, що ти посмів не вбивати творчу одиницю у студентів? Вау, ти вирішив зробити митця не ремесленника, поставив у простір освіти головну людину? Ти хто такий? По-людськи щось робити? Ну це не для нас. За того, що все менш і менш людей йде у освіту. Бо, ну, який сенс у цьому? Я від усього серця люблю преподавати, і коли в мене було практично вчителем малювання, я закохалася у це. Але не думаю, що піду в професори чи щось таке, якщо не буде це прям останньою можливістю зробити гроші. Не люди ламають систему освіти, а система освіти ламає людей. І це дуже і дуже прикро. Думаю, що важливим мінусом також буде в системі освіти це її фактор застарілості і консервативності. Останні роки це, звісно, змінюється, але не настільки, як би мені хотілося. В американських та європейських в якихось практиках вивчення нових стилів мистецтва, є якийсь пошук свого підпису у стилі мистецтва. Також є важливою частиною освіти, але не в нас. У нас йде ще більш якоїсь зосередженості на академізму і надаючи особливу увагу іншим напрямкам. Звісно, з одної сторони можна сказати, що академізм – це база, котру навчають вас малювати, котру треба знати, і я повністю погоджуюсь з цим. Але якщо дивитись на наші реалії та навколо нас, академізм не є провідним у мистецтві, не є тим, що люди споживають постійно, і не тим, над чим ти можеш заробити багато грошей. І також хотілося б сказати, що такий підхід, у якому художники не дозволяють проявити якось себе у академізмі. І це у багатьох вбиває якусь жагу до мистецтва та творчості. Для митців все стає важче і важче з кожним разом зберегти оцю жагу до творчості, закриваючи себе у рамках академізму. В мене була така сама проблема за того, що я так багато малювала в університеті академічному стилі, що з часом в мене був ступор малювати не в ньому. Це було ментально важко і <laughs> якось фізично, що ж. Корні цього можна прослідити, думаю, що ще до давніх часів, коли це було просто єдиним признаним шляхом образотворчого мистецтва, коли його вчили від майстра до майстра, і було купа заборонених для малювання людей штук. Тоді поважно було малювати в академізмі. Але й треба сказати, що і час йде далі, і він змінюється. Академізм – це лише база, але з цією базою треба надавати можливість розвиватися далі і дозволяти людям створювати мистецтво поза ним. Чому це важливе питання? За того, що стиль мистецтва – це обличчя культурної нації, але й не лише. Дуже часто це також неповторне обличчя закладів освіти. І якщо ми хочемо надавати можливість прославлятися нашим закладам освіти як місце, де митці захочуть знайти свій дім, це той шлях, який ми можемо вибрати. І це стає все більш і більш і більш зрозумілою проблемою з часом, коли ми можемо побачити, що курси малювання стають все більш популярними, і вони стають все більш важливим питанням при пошуку роботи, за того, що вони дають саме ті знання, які потребує сучасність, на відміну від нашої системи освіти, що застрягла далеко і далеко в минулому. І тут ми повертаємося якраз у світ курсів. Курси я проходила після третього курсу, коли почалось повномасштабне вторгнення, і мені потрібно було за своїх обставин взяти перерву перед тим, як я знов повернуся в університет. Тому в мене була перерва на рік між третім і четвертим курсом. І також це був рік, в котрому мені не хотілося сидіти просто так і не навчатися. Я цього не вмію і цього б мені не хотілося. Я хочу нових знань постійно. В той час було багато безкоштовних курсів для українців на іноземних платформах. І тому я взяла курс Game Designer. Це був дуже цікавий і цікавий такий отрезвляючий досвід, я б сказала, бо дізналась про купу цікавих штук, про які б ніколи б, напевно, не дізналась і не дав би мені дізнатися мій університет. Рендери, усілякі штуки для діджитала, про концепт ідей, оформлення робот і їх преподнесення робітникам. <laughs> Тому, напевно, тут саме ми почнемо з плюсів. Є, звісно, величезний плюс. Це повністю вільний графік. У тебе є, звісно, якісь дедлайни, але ти не повинен відвідувати заняття з 9 ранку по 3 дня, щоб мертвим всередині продовжувати працювати над домашніми проєктами. Курси дають тобі таку чудову річ під назвою «Працюй, коли зможеш, головне – здавай». Ну, чи не краса? В центрі освіти стає ти та твої потреби. Більше вільного часу, і ти можеш працювати якось над своїми проблемами, над своїми проектами, чи, можливо, пошуком роботи, чи працювати просто-напросто. Курси надають тобі інформацію без води і великого обсягу, не закидаючи у мозок ще багато інформації, котра, можливо, тобі ніколи не буде потрібна. Вони до біса сучасні. Давайте говорити про це напряму. Курси дають тобі осягнути ту галузь мистецтва, на яку ти не зможеш офіційно навчатися в українських закладах освіти. Мати на можливість вступати на спеціальність концепт художника по персонажах – то це моя мрія. <laughs> Я б побіжала в той університет в той же день, як відкрила б цей факультет, якщо б тільки була така можливість. Але такого просто немає. Але це дають курси. Вони тобі пояснюють у подробицях усі етапи створення проєкту і можуть допомогти в будь-який незрозумілий тобі етап. Універ дуже часто кидав мене в той момент: ось задача, розберешся. І я абсолютно не розбиралася. Але через біль, сльози та нещасних по ситуації одногрупників я це робила. Це, звісно, звісно, прикольний метод навчання, який заставляє тебе викручуватися з усіх всіляких ситуацій, але це також великий садизм. Це все одно, що на рівні, якщо хочеш навчитися плавати, тебе кидають у річку всередину річки, вчись. Ну, хуйня. Відносний плюс для мене, але великий плюс для багатьох моїх знайомих, це відсутність якихось посторонніх предметів, які тобі ніколи не знадобляться. З мінусів. Думаю, важливо зрозуміти, що заклади освіти – це у першу чергу зв'язки, як і на майбутнє, так і на теперішнє. В курсах вони відсутні. В тебе мінімальна соціалізація і не завжди буде це круто для того ментального стану.
Але що важливо зрозуміти, в спілці митців ви зможете для себе знайти новий погляд для мистецтва, навіть того, чи просто придумати якийсь проєкт. За те, що я люблю якісь спільні походи на етюди, коли стає тепло. Бо не так важливо саме малювання, як ідея, що виходить з них. І, на жаль, цей досвід буде відсутній в курсах. Ще є фактором, який трошки сумнівний і вистроєний лише на моєму оточенні, і для вас він може бути абсолютно не таким, але проходження курсів може бути недостатнім для вашого майбутнього роботодавця, особливо якщо вам цікаві речі якісь у системі освіти. Курси не завжди можуть бути також ефективними, якщо у вас немає якоїсь мінімальної бази малювання, чи хоча б розуміння, як тримати карандаш. Так що ви повинні трезво оцінити, чи достатньо твої навички для цих курсів. Плюс одних курсів завжди буде недостатньо. <laughs> Чим більш ти вчишся, тим більш ти будеш розуміти, що тобі треба буде вчитися більше і більше. Але, з іншої сторони, це знання, і вони ніколи не будуть зайві, тому чому би ні? Говорячи у спільному, то курси – це правда спідран для освоєння якоїсь навички, з якою можна щось вже й робити, щось вже й говорити. Якщо підводити якісь висновки, то можна сказати, що вибирайте виключно вам, і хто я така, щоб вам щось сказати і доказувати. А для себе я можу сказати, що я б точно нічого б не змінила. Я обожнюю університетські роки, як і період самоосвіти, так і період курсів. Самоосвіта навчила мене самоорганізації, і що навіть без можливості ти можеш навчатися багато і багато чому, просто якщо ти цього захочеш. Університет дав мені купу зв'язків і вміння викручуватися. <laughs> І як і залишив з купою думок, що сформували якось мене як особистість. Курси з новими навичками, які я навчилась якось передавати стисло в розмову для своїх кінців. Наша система освіти має купу і купу проблем. І я дуже сподіваюся, що вона буде змінюватися з часом. І я маю всі свої наміри якось прикластися до цього, якщо буде круто. Бо якщо не наше покоління буде будувати сучасну українську мистецьку освіту, то хто? Ви можете вибрати, звісно, що завгодно. І що буде комфортно конкретно вам. Бо кожний варіант має право на існування та комфортний з можливістю провести пару цікавих років життя. Ось вам кілька порад <laughs> тільки від мене, перед тим, як ви виберете хоч щось з цього. Шукайте свою спілку художників. Не зважаючи, що ви виберете, Бо бути одному дуже і дуже важко. Шукайте якоїсь своїй зоні інтересу та своїх ментальних принципів. Так легше буде жити та й творити також. Не зважаючи, що ви виберете, не забувайте, що образотворче мистецтво завжди йде руку об руку з іншими формами мистецтва. Якась 3D, історія мистецтва, монтування, анімація, моушен, графічний дизайн, режисура, поезія чи філософія може вас як і зацікавити, так і розвити ваше мистецтво. Коли у вас закінчуються ідеї з внутрішніх якихось відчуттів та проблем, інше мистецтво може прийти вам на допомогу та якісь дати відповіді на питання, які у вас з'являються. Просто розвивайтеся. Ви цінна одиниця мистецтва. В мистецтві головне ви та те, що ви робите. На кожне мистецтво буде свій попит та свій глядач. Ви знайдете свій шлях. Просто малюйте і не бійтеся нікого, і не бійтеся того, що ви будете робити. Просто головне почати. І неважливо як. І я думаю, що на цьому усе. <laughs> Підписуйтесь на YouTube, Telegram, Buy Me a Coffee. Але ще краще закиньте на дрони. Бо з'їсти смаколики я й дома зможу, а ось масові блекаути на Росії – то діло святе. До побачення!